Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех, з вами сьогодні 29 листопада. Сьогодні ми завершуємо читати Євангелію від Івана, 21 останній розділ. Впродовж 40 днів після Воскресіння Ісус зустрічався з багатьма людьми. У першому посланні до Коринтян апостол Павло згадує, що він з'явився одночасно понад 500 братам. 21 розділ розповідає в подробицях одну із подібних зустрічей, але дуже-дуже важливу. Цей розділ починається з того, що апостол Петро та деякі інші учні повертаються до звичного їм рибальського промислу. Ще одна ознака того, наскільки вони були дезорієнтовані, як погано вони уявляли собі, що чекає на них у майбутньому. Навіть воскресіння Христа не додало ясності. Раніше вони вірили у досить чітку, зрозумілу схему щодо Месії. Він ось-ось встановить нове царство, вони займуть найвищі посади у його уряді і почнеться щасливе життя. Нічого з того не відбулося і навпаки, він був вбитий. Можна було б сподіватись, що воскреслий Христос після Воскресіння він таки помститься ворогам і повернеться до усталеної схеми. Встановить нове царство, вони займуть найвищі посади у його уряді і почнеться щасливе життя. Але Христос не став нічого такого робити і після Воскресіння. Отже, минає тиждень чи другий, учні у повній розгубленості. Вони забувають про заклик Христа бути рибалками людей, приймати людей у Боже Царство і повертаються до того, що вони вміють і звикли робити – приймати рибу у свої неводи. Але навіть у знайомій з дитинства справі вони терплять невдачу. Ісус відновлює Петра після ганебного відречення, нагадує йому про покликання бути рибалками людей, годувати Божих овець, тобто приводити людей у Боже Царство, дбати про духовну їжу для послідовників Христа і не лякатися майбутніх утисків за Його ім'я, бути вірним аж до смерті. Давайте послухаємо цей останній 21 розділ Євангелії від Івана.
Від Івана, розділ 21. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря. А з'явився так. Були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна й зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь!» Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось там 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода повного великих риб, 153, і хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною».
Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а це що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Ви прослухали останній розділ Євангелії від Івана, 21. Сьогодні програма «Новий Заповіт для нової України» 29 листопада. І я, Петро Новочех, був з вами. Нехай Господь благословить вас, щоб ми не забували про наше покликання бути учнями Христа, бути рибалками для Христа, не лякатися ніяких утисків за Його ім'я, бути вірними Йому аж до смерті. Нехай Господь благословить і Україну і захистить її, щоб народ України міг вільно поклонятися Христу і йти за Ним, не зважаючи ніякі загрози ворогів, будь-яких ворогів, і духовних, і тих земних, які зараз намагаються спричинити так багато страждань українському народові. Продовжуємо молитися, стояти вірними, бути до кінця. До побачення.